Вітаю всіх! Сьогодні розповідаю, як е, підготовка до штукатурки е, каміна. Отут камін буде, отут грубка. Е, Тут, виходить, всередині регістр, топиться і мотор гонить по системі. Це Сталінка називається технологія потрубна. Ну, смисл не в тому. Ось ця груба виложена на глині. На глині. Я її цей ось почухав, обчухав, щоб воно було від глини, від піска змів. Це перша підготовка. Потім взяв ґрунтовку плиточну С Т сімнадцять, добре прогрунтував, погрунтував, розбризував. Зараз макловіцею користуватися не треба, бо є розбризувач. В п'ять разів швидше і не нагрузка на, на рук нема. Тобто я прогрунтував, поки воно підсихало, ось підсихало. Не, не вздумайте дюбелями бити, якщо у вас кладка на, на глині. Б'ється з широкими цими шляпками оцинкованими дюбелями, такі сантиметра до чотирьох. Шви понабивали, невеличку натяжечку дали. От, усе все обтягував. Так я по горизонту сітку натягував, раз, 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 обтягнув. От. Тут, виходить, витягнув цю задвижку, тимчасово заложив ось цю наждачечку, потім вона витягнеться, щоб не заважало штукатурити. Отут все позмітав, тут теж планую сіточкою зармувати. І це, це підготовка. Понабивав сітку, обов'язково металічну сітку набивайте, тому що кажуть, я дивився по отзиву інших майстрів, якщо ложити фасадну стінку, сітку, вона буде вонять потім від температурних перепадів. От, потім е, я планую ставити по рівню, маяк планую сюди ставити, о, в одну сторону, а з другої сторони доска ставиться і протягується в площині. В площині протягується. Кільма накидається, шпатель, ну, обично вже як штукатурка. Тобто, получается, є ось спеціально купили розчин сімнадцятий церезит С М сімнадцять, який жаростійкий. Його майстри, що пічки постійно штукатурять, кажуть, що його можна розводити цей, вручну цей пісок-цемент один до одного, наприклад, в мішку два, два відра сухої суміші, значить, ви можете наколотити розчин теж сотої марки цемент з піском, розмішати його, о, і буде вам щастя, тобто зекономити. Бо мішок, отой мішок, що близько тисячі стоїть. Термостойка є, продається для груб, цементно-піщана суміш. Тобто, ну, штукатуриться просто. Отут доска поставилась, накидалась, протягнулась. Потім от сюди доска поставилась, з другої площини протягнулась. Тут планується, людина планує ще й замовити майстра, щоб положила плітка, але я рекомендував зекономити гроші, бо майстри не хочуть. Бачите, яка складність груби. Тут ламані угли.
О, люди не хочуть, якщо тут ще зарізи робити під сорок п'ять градусів, от, то дуже майстри не хочуть братися за цю роботу. Я пропонував людині, замовнику, зробити тут декоративну штукатурку, лаком скрить, бо людина не, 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 не бізнесмен, не вор в законі, тобто гроші заробляє чесно, адвокатом. Тобто він хоче собі зробити. Ну, в майбутньому каже, що може навіть зробить, наймає людей, бо плиточники таку складність роботи оцінюють десь тридцять тисяч, тридцять п'ять. Отаку грубу плитку виложить. З такими углами, з усіма подгонками. Дуже складна печечка. Ну, така підготовка. А замішувати ми всі знаємо, як венчик, вода, розсипав, намішав середньої густоти, накидав, розправив, от тобі й шмакатурка. Всім благословенного дня, народ Божий, благословінь вам і уповання на Господа.